Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Ви знаєте, от в контексті тих, хто їде на Аляску, у мене таке враження, що з глузду з'їхали усі. Ну, з росіянами давно все ясно, там все зрозуміло, там маразм головного мозку у Путіна, у Лаврова, Ушакова, Піскова, Шойгу, усіх, усіх, усіх. А от хто там може бути цих діячів, Білоусова, міністра оборони і тому подібне. А от у американців я реально дивуюсь. Ви знаєте, я іноді дивлюся на дії поточної діючої адміністрації американського президента і американського президента. І мені здається, що, можливо, краще було б, щоб штучний інтелект, щоб ШИ управляв Америкою. Перепрошую, але, ну, можливо, ефекту, толку та результату було би значно більше, ніж є станом на зараз. І зараз я поясню, чому. Перше, ну, Росія робить із цього величезний мітинг, маніфестацію, значить, величезну пропагандистську бульбашку, в усіх медіа пояснюють, розказують про важливість відносин, ролик зняли там про те, як наскільки важливі американські та радянські відносини були і російські, як вони разом боролися з нацизмом. Ну, тобто відсилка до того, що зараз нібито в Україні вони з нацизмом борються, не помічаючи того, що фактично всі елементи нацизму присутні на сьогоднішній день в путінській Росії. Єдина держава в Європі, яка вибрала в себе все, що робив Гітлер. А Путін за своїми діями відверто, ну, є поціновувачем якраз Німеччини, нацистської Німеччини і Адольфа Гітлера. Це видно як по його вчинках, це видно як по його промовах і так далі. Тому з цим все зрозуміло. Але при цьому всьому шизофренія, в тому числі історичного маразматичного масштабу, нікуди не зникає. Лавров летить в кофті, в худі СССР. СССР, значить, він одягає, летить на Аляску. Ну, спочатку кокаїново-героїновий борт прилетів, Іл-96, сів, до речі, на поруч з секретною базою Сполучених Штатів Америки, де жодного росіянина не допускали раніше. Це взагалі табу і заборонено американським законодавством, тому що шпигунів же ж можна допустити, але Трамп дозволяє Путіну в Америці, судячи з усього, дуже багато, ледь не все. От вислужується перед ним, на жаль, складається таке враження, тому ось така ситуація.
Ну, Лавров летить, значить, в кофті СССР, Сіманян з борту літака говорит о том, что их угощали котлетами по-киевски, кормили, поили і так далі. Ну, чому котлетами по-київськи, чому Сіманян це пише? Очевидно, Росія нагнітає, очевидно, Росія створює інформаційне поле. Мені це дуже сильно чомусь нагадує, як в Росії святкували, пили шампанське та оковиту 2016 року, коли Дональд Трамп тоді переміг на виборах. Тоді там, ну, масові гуляння влаштовували, значить, медведі, водка і все в этом роді. Але не сталося так, як гадалося, тому що все ж таки Трамп тоді не виправдав очікування. Сподіваюсь, і цього разу не виправдає очікування. Не тому, що він цього б не хотів. Очевидно, що Трамп має якісь сентименти до Путіна. І інакше я не думаю. Тому що, ну, організовувати зустріч, запрошувати свого противника, а Росія для Сполучених Штатів Америки згідно доктринальних і стратегічних документів є вірогідним противником американським національним інтересам, запрошувати лідера цієї держави на американську секретну базу, ну, це підігрування. Хто б що не говорив, це підігрування Росії, це підігрування Путіну, це знак демонстрації довіри своєму вірогідному противнику. Підкреслюю, не інакше як. Це безпрецедентна подія в історії. Ніколи ні американський, ні радянський лідер, ні американський, ні російський лідер не зустрічались на авіабазах, на базах США. Це було табу для усіх американських президентів за виключенням Дональда Трампа. Це, ну от, просто історичний фактаж із того, що є. Далі, що потрібно пояснити і що потрібно сказати. СССР, значить, ролики, все, Росія нагнітає, Росія максимально підігрує настрої, Росія максимально чекає. Це з одного боку про що свідчить? З одного боку свідчить про те, що вони мають завищені очікування, про те, що зараз Трамп піде на всі поступки, зараз Трамп дозволить Путіну керувати Європою, зараз Трамп поступиться, зараз Трамп відійде і так далі. З іншого боку, це може свідчити про відсутність впевненості. І це може свідчити про те, що Росія свідомо демонструє, що за будь-якого результату майбутньої зустрічі все буде гаразд, тому що раніше є нібито якась історична тяглість, яка демонструє, от що такі перемовини завершались. Путін готує маразм.
Путін вкотре, як зазначають джерела, везе історичні документи. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації України при РНБО. Путін везе якийсь фактаж, якісь документи, щоб розповісти про те, що Україна нібито штучна держава і так далі, користаючись тим, що Трамп не дуже знає історію, і спробувати втюхати, значить, ось цю всю дурню, цей весь маразм, ось цю всю херню, вибачте за слово, значить, Трампу. Ну, але, слухайте, президент Трамп, можливо, і не дуже знає сьогоднішню історію Росії, адже він був сказав і обмовився, не обмовився, але назвав Санкт-Петербург Ленінградом. Для нього це все ще Ленінград. До речі, місто Леніна, а в Ленінграді, до речі, побили Леніна, ну, значить, чоловіка, який там вдягався як Ленін, ходив, фоткався, його побили через те, що, як кажуть в мережі, сказали про те, що, ну, мабуть, Україну ж придумав Ленін, як Путін казав, тому всіх треба бити, навіть тих, хто намагається заробити якісь копійки, якісь гроші там на фотках із туристами в образі Леніна. От побили в Ленінграді. Ленінград, Трамп, вибачте, досі каже, що це Ленінград. Тому Росія везе цей весь маразм, Путін готується, значить, до цього всього. Ну, але ж тепер до бази. Уявіть собі, згадайте ситуацію, коли, пам'ятаєте, продали росіяни Туреччині С-400, зенітно-ракетні комплекси ППО. Тоді здійнявся величезний скандал з боку Сполучених Штатів Америки про те, що як це так, країна НАТО, союзник Сполучених Штатів Америки, важливий, тому що там американська база Інджирлик, яка є стратегічною, фактично однією з стратегічних для дій та інтересів американців на Близькому Сході. І гвалт був величезний. Ледь не до санкцій доходило проти Туреччини за те, що Анкара погодилася купити не американські «Петріоти», а російські С-400. І взагалі тоді говорилось про те, що коли приїхали російські представники на військові об'єкти Туреччини для того, щоби допомогти провести інструктаж і налагодити роботу комплексів зенітно-ракетних, був скандал, що як так, а там же інше американське озброєння, а там же озброєння країн НАТО, а росіяни отримають доступ до таємниць, до секретів, до даних, які НАТО, американці, Туреччина та всі берегли.
А зараз, будь ласка, Трамп відкриває дорогу, каже: «Welcome на наш секретний об'єкт, ласкаво просимо на наш об'єкт, де знаходяться літаки F-22, Raptor, святая святих, які американці кажуть, що їм немає аналогів. Американські військові, я думаю, там посивіли і не тільки там. А у тих, у кого випадає волосся, вони й полисіли від того, що робить Трамп. Ще й намагаючись розстелити червону доріжку. Ну це факт, вибачте, це не інакше просто. А що ж це за база? Елмендорф Річардсон об'єднує базу Елмендорф повітряних сил та Форт Річардсон армії США. Це найбільша військова база Аляски, а на якій проживає понад 32 тисячі людей, близько 20% звідси населення Анкориджа. Під час холодної війни базу Елмендорф Річардсон вважали особливо важливою для захисту США від тодішнього Радянського Союзу. Про це нагадує Sky News. Попри географічну близькість міста до Росії, Путін стане першим російським президентом, який відвідає Анкоридж. Першим. Жоден інший американський президент не пускав свого ворога до воріт. А тут, знаєте, як фільм є американський про Сталінград, «Ворог біля воріт». А тут уже ворог зайшов за ворота, і його пустили. Його пустив Трамп на американську секретну базу. Рішення США провести переговори з Путіним на Алясці багато хто зустрів критично. Наприклад, ось що сказав британському телеканалу Найджел Гулд Девіс, колишній посол Британії в Білорусі. Легко уявити, як Путін під час своїх зустрічей з Трампом стверджуватиме: ну дивіться, території можуть переходити з рук в руки. Ми дали вам Аляску, чому Україна не може дати нам частину своєї території? Ну, тобто, ось така ситуація, секретна база, туди заходить Путін, туди заходять росіяни, туди заходять, ну, щоправда, що поселили на розкладачках росіян, журналістів і загалом делегацію, тому що нема де. Ну, я би їх загалом поселив би десь взагалі там, не знаю де, я би їх взагалі не поселяв би там. І знаєте, друзі, ось на тлі цього всього, незалежно від того, як закінчиться зустріч, на жаль, Трамп підтверджує своє поки що реноме, що він намагається знайти шляхи підіграти Путіну. Ось ця красновщина, як я її називаю, незалежно від того, доведено, чи Трамп путінський агент, чи ні, але дуже багато ознак ось того, що є. Пускати противника на свою базу, пускати ворога і показати йому, та ще й зустрічати з червоною доріжкою, Ну, уявіть собі, що Путін прийняв Трампа на якомусь секретному ядерному об'єкті, який спрямований на стримування США або знищення США. Я такого уявити не можу. Тому це взагалі виходить із, я не знаю. Тому і люди протестують, вся Аляска повстала. Вони проти того, щоб російський вбивця, крововпивця Путін був на цій території. А ми, попри все, будемо боронитися, захищати свої національні інтереси, як би не закінчилася зустріч на Алясці. За нас американський народ, за нас Європа, за нас Збройні Сили України, що найважливіше. І за нас, я думаю, що американський Deep State. А як би з американським Deep State не боролися, але спецслужби сектор оборони і безпеки знає, хто становить реальну національну небезпеку для США, і політику вони будуть скориговувати. Бережіть себе і слава Україні!